Тільки преса у нас на газоні, не потрібно вибігати, обнімати всіх після кожного голу. Оплесками зустрічаємо команди на полі!
Яка ваша роль сьогодні була в поєдинку?
Та Олексій Комишний.
Моя роль амбасадора сьогодні.
А ще Мартін Кваранта.
Тим, яким я являюсь, амбасадором Юнайтед двадцять чотири для України.
Друзі, дайте оплески, привітаємо Італію.
Сьогодні був такий дипломатичний матч.
Ну а я вам нагадаю склад команди України.
Дуже приємно, що е, Полісся запропонувало такий формат, організувала такий матч, організувала на, практично на новій базі Полісся.
Ваші оплески гравцю під номером сім, капітан команди Геннадій Буткевич. Номер десять Андрій Шевченко. Під номером п'ять Володимир Тесля. Номер двадцять один Сергій Сухомлин.
Дуже приємно, що італійці, як перша команда, е, приїхала.
Номер п'ятнадцять Володимир Загурський.
Я е, маю дуже, від, дуже гарні відношення з Італією.
Під номером три Олександр Денисов. Номер вісім Володимир Дорошенко.
Я думаю, якщо будуть організовуватися такі матчі, це тільки зробить, е, зробить ще сильніше е, відношення між Україною і Італією.
Номер вісімнадцять Сергій Шищенко. Під номером дев'ять Володимир Книж. Номер сімнадцять Анатолій Волков. Номер двадцять вісім Микола Гібалюк. Номер шість Олександр Зотов.
Ну, ще раз хочу подякувати клубу «Полісся» і собственнику Геннадію Буткевичу за те, що організували дуже важливий матч.
Під номером дев'яносто п'ять Сергій Пінчук. Номер тридцять один Михайло Федунов.
Ну, по-перше, дуже важливо, що завершився чемпіонат, що завершився кубок. В стан війни у нас футбол продовжується. Ми показуємо приклад усім странам. І дуже багато країн, які знають дуже мало про Україну. Я буквально недавно був на саміті, пробачте, на саміті Юнайтед двадцять чотири і на конгресі FIFA, і всі запитують, як ми ще граємо в футбол. І це, це наша велика перемога усіх, тому що футбол в Україні не тільки грається, а й під, я думаю, що набирає дуже гарних, гарної форми.
Давайте оплесками привітаємо Денисова. Неймовірно точний пас. Які емоції, який момент!
Тому нас чекає дуже важливе літо футбольне, наша національна команда, яка е, стартує з групового етапу чемпіонату Європи, який буде проходити в Німеччині, наші юнацькі команди, наша олімпійська команда.
Це важливо. І важливо, що наші клуби показали гарний футбол. Дійсно, була, практично була інтрига і на останніх матчах була інтрига, ніхто не розумів, хто виходить в кубки, хто ну, тому.
Ви теж дивилися, знаєте, як вчора дивилися Полісся, спочатку там Полісся Шахтар, а потім як Динамо грає. Теж була інтрига така, хто до останнього.
Ну, я думаю, якраз я про цю інтригу казав, тому повністю відкриті були ігри, дуже, дуже цікаво. Тому команди, які здобули путівку в Єврокубки, я поздравляю. Я, я думаю, що важливо, щоб наші команди в Єврокубках виступали дуже гідно, бо це очки для, для України. Це дуже важливо.
Оплески команди України! А зараз команди неймовірними оплесками дякують шаленим вболівальникам. Ну що, шановні команди.